Вправа 1234. О 10 годині з пункту А виїхав вантажний автомобіль зі швидкістю 42,4 км за годину. О 13 годині 30 хвилин із цього ж пункту в тому самому напрямку виїхав мотоцикліст зі швидкістю 78,5 км за годину. Якою буде відстань між ними о 15 годині 30 хвилин, о 18 годині? Ця задача буде дуже громістка. Тут у нас є проблеми навіть з часом. Ну що ж, для початку, що я пропоную зробити? Я пропоную знайти, а скільки часу буде вантажний автомобіль у дорозі до того моменту, поки мотоцикліст вирушить у дорогу. Ну що ж, що для того необхідно? Нам необхідно від 13 годин 30 хвилин, коли вирушив мотоцикліст, відняти 10 годин, коли поїхав вантажний автомобіль. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що 13 годин 30 хвилин відняти 10 годин. І це дорівнює. Ну що ж, 13 годин мінус 10 годин. Це зрозуміло, що буде 3 години. Ми так можемо і записати, що нам треба від 13 відняти 10 годин. Але що робити з хвилинами? Вони нам тут зовсім ні до чого, нам треба тільки години. Бо швидкості у нас всі в кілометрах за годину. 30 хвилин. Ну, хтось може сказати, що одразу, що 30 хвилин, зрозуміло, що це пів години або 0,5 годин. Але чому? Справа в тому, що в одній годині у нас 60 хвилин. То якщо ми 30 хвилин плюс напишемо 30, що ділиться на 60, і це вже буде тоді в годинах. Тобто сказати, що 30 хвилин чи 30, що ділиться на 60 годин, це одне і те саме. Ну що ж, 13 мінус 10 це буде 3 години. Але тут у нас іще буде 30, що ділиться на 60. Що робити з ними? Ну, дивіться, ми можемо і ділений, і дільник поділити, наприклад, на 10. То це буде 3 шостих. Але ми можемо поділити і на 30 без проблем. І ділений, і дільник, частка від цього не зміниться. То якщо ми поділимо на 30, у нас вийде одиниця, що ділиться на 2. То ми пишемо плюс одиниця, що ділиться на 2, і це буде у нас в годинах. І це дорівнює, переносимо. Тобто в кінці кінців, що таке одиниця, що ділиться на 2? Це 10 десятих, що ділиться на 2, це буде 5 десятих або 0,5. Саме тому ми кажемо, що 30 хвилин – це 0,5 годин. Ну що ж, записуємо, що це буде 3 плюс 0,5, записуємо годин.
І це буде дорівнювати 3,5 годин. Ну і записуємо, що це у нас буде час руху вантажного автомобіля. Гаразд. Тобто в дорозі цей вантажний автомобіль перебував 3,5 годин. Ну, гаразд, але з того моменту, коли вирушив мотоцикліст, то він встигне від пункту А від'їхати на певну відстань. І якщо в нас є швидкість цього вантажного автомобіля, є час його руху, ми можемо знайти, яка була відстань між ними на початок руху мотоцикліста. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, нам тоді треба записати формулу відстані, що відстань – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює швидкість у нас 42,4 км за годину, що множиться, а час у нас 3,5 годин. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді будемо множити в стовпчик, інших варіантів тут особливо немає. Отже, записуємо 42,4, що множиться на 3,5. Ну що ж, множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – це 10, плюс 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 5 – це 20, плюс 1 – це 21, 3 помножити на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 2 – це 6, плюс 1 – це 7, а 4 помножити на 3 – це 12. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 2 плюс 2 – це 4, 1 плюс 7 – це 8, 2 плюс 2 – це 4, тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що 140 вийде в нас 148,4. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, то у нас залишаться кілометри. Це в нас буде відстань. Відстань між автомобілем і мотоциклістом Мотоциклістом на початок руху мотоцикліста. Гаразд. Тобто на початок руху мотоцикліста вже між ними було 148,4. Ну а тепер давайте згадувати. Вони рухаються в одному напрямку. Ну що ж, якщо б мотоцикліст рухався з такою самою швидкістю, як і вантажний автомобіль, то відстань між ними не змінювалася. Оскільки мотоцикліст рухається швидше, то він буде наближатися до, в даному випадку, спочатку до вантажного автомобіля, ну а потім буде його опереджати через деякий час, коли він його вже наздожене. Тобто в даному випадку ми можемо знайти, а наскільки буде змінюватися відстань між ними щогодини. Для того необхідно ту відстань, що проходить за одну годину мотоцикліст, відняти ту відстань, що за одну годину проходить у нас вантажний автомобіль. Записуємо третя дія. Отже, від 78,5 потрібно відняти 42,4. І це дорівнює 78 мінус 42, це буде 36 цілих, а 5 десятих мінус 4 десятих це буде 1 десята. Так, записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас настільки змінюється відстань між автомобілем і мотоциклістом щогодини. Ну, гаразд. Тобто кожну годину відстань між ними буде змінюватися на 36,1 км. Чому змінюватися? Спочатку вона буде зменшуватися, а через деякий час вона буде збільшуватися. Ну що ж, гаразд. Тепер нам сказано, а якою ж буде відстань між ними о 15 годині 30 хвилин. Ну, якщо так, то нам треба дізнатись, а скільки часу вони будуть у дорозі. То від початку руху мотоцикліста, то від 15 годин 30 хвилин треба відняти 13 годин 30 хвилин. Записуємо четверта дія. Отже, 15 годин 30 хвилин відняти 13 годин 30 хвилин. І це буде дорівнювати 15 мінус 13 це буде 2 години. Ну, а 30 хвилин мінус 30 хвилин це буде 0. Тобто різниця у нас буде 2 години. Записуємо, що це у нас час їхнього руху. Ну що ж, а тепер, коли я звільнив місце, бо дуже громіздка задача, давайте міркувати далі. Ми знаємо, що вони в дорозі були 2 години. Але якщо так, а за одну годину відстань між ними змінюється на 36,1 км, то наскільки змінилася відстань за 2 години? Давайте знайдемо. Записуємо п'ята дія. Отже, 36,1 км за годину, що множиться на 2 години, це дорівнює. 36 помножити на 2, це буде 72,1, що множиться на 2, це буде 2 десятих. Записуємо чого? Кілометра. Ну і пишемо, це у нас тоді настільки зміниться відстань між ними. Гаразд. Тобто відстань між ними зміниться на 72,2 кілометра. Але на початку, коли мотоцикліст почав руху, між ними вже був 148,4 км. То якщо ми від цієї цифри віднімемо 72,2, ми дізнаємося, яка буде відстань між ними. Записуємо тоді шоста дія. Отже, 148,4 відняти 72,2, і це дорівнює. 148 мінус 72 це буде 76 цілих, а 4 десятих мінус 2 десятих це буде 2 десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це буде відстань між ними о 15 годині 30 хвилин. Гаразд. Все, ми розібралися з часом 15 годин 30 хвилин. Але, на жаль, у нас ще питають, що буде о 18 годині. Знову таки, нам прийдеться знаходити час їхнього руху. Вони вже в дорозі будуть набагато більше. Ну що ж, записуємо тоді сьома дія. Отже, від тоді 18 годин потрібно відняти час, коли мотоцикліст почав свій рух. А це у нас так, 13 годин 30 хвилин. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 18 годин мінус 13 годин – це буде 5 годин. І ще залишиться відняти 30 хвилин. А 30 хвилин ми вже писали, що це півгодини або 0,5 годин. Ну і це буде дорівнювати тоді 4,5 годин. Це буде час їхнього руху. Ну що ж, я ще раз звільнив місце. Давайте міркувати далі. Якщо ми знаємо, що час їхнього руху 4,5 годин, то наскільки змінилася відстань між ними? Нам необхідно 36,1 км за годину, наскільки змінювалася відстань між ними за годину, помножити на 4,5 годин. Ну що ж, записуємо тоді восьма дія. Отже, записуємо 36,1, що множиться на 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити. Записуємо 36,1. Так, давайте десь тут 36,1, що множиться на 4,5. Множимо. 1 помножити на 5 – це 5. 6 помножити на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 18, плюс 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. 1 помножити на 4 – це 4. 6 помножити на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. Додаємо.
Так, в кінці у нас буде 5. 0 плюс 4 – це 4. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 1 плюс 4 – це 5, плюс 1 – це 6. Ну, а тут у нас буде просто одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 162,45. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, будуть у нас кілометри. Ну і записуємо, що це у нас настільки зміниться відстань між ними. Настільки зміниться відстань між ними. Гаразд. Ну, але на початку ж відстань між ними була 148,4 км. А як це може бути? Це означає просто, що відстань між ними змінилася більше, ніж була початкова відстань. І це означає, що мотоцикліст уже наздогнав і перегнав цей вантажний автомобіль. І щоб знайти тепер, яка буде відстань між ними, нам треба оцю загальну відстань, що змінилася наскільки 162,45, відняти ту відстань, яка була між ними на початку. Записуємо тоді дев'ята дія. Отже, записуємо 162,45 відняти 148,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати, спробуємо усно. 162 мінус 140 це буде 22, а 22 мінус 8 це буде 20 мінус 6, це буде 14. Отже, різниця цілої частини це буде 14 цілих, а 45 сотих мінус 4 десятих це 45 сотих мінус 40 сотих, це буде 5 сотих. Записуємо в дужках чого? Кілометра. Це у нас буде відстань між ними о 18 годині. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Нас запитували, яка буде відстань між ними о 15 годині 30 хвилин. Записуємо 76,2 кілометра. Так. Ну і яка буде відстань о 18 годині? Записуємо 14,5 кілометра. Ну що ж, ось таке доволі складне і громіздке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.